Ну, щоб насіння чи щось, ні, такого ні. Там уже грядочки чесничка, цибульки, ось такої натикали, щоб зелень була. Посадимо картоплю і морквина ж, це ж обов'язково бурячина, а борщ український. Ну як так без нього?
Так розповідає про свої плани щодо весняної посівної переселенка з Краснопілля Тамара Пищик. Жінка показує двадцять п'ять соток городу, на яких хоче посіяти насіння перемоги.
Будемо садити все. Насіннячко тут, бачу, дали, і ми відтіля привезли. Так що я вважаю, що все, дай Боже, щоб гарна погода була, літо, осінь, ось, і в нас все є.
Переселенка з Донецька Тетяна Зелена майже дев'ять років мешкає в Хмелівській громаді. Жінка каже, насіння перемоги отримує вдруге.
Я задоволена їми. Були, м, якщо ті ж самі, то і кукурузка була, і огурці були. Ну, були, я задоволена була урожаєм. Продавець я в магазині, дітки учаться, чоловік воює.
С двадцать второго года тут. Семена первый раз получаю. Работаю в будинке психоневрологичном водителем.
За словами волонтерки Ксенії Гриник, допомогу надала міжнародна благодійна організація World Central Kitchen.
На Сумщині отримують його декілька громад. Це Великописарівська, Есманська, Новослобідська. Сьогодні ми в Роменському районі. Вирішили ще в дві тисячі двадцять третьому році підтримувати людей, давати їм наснагу таку сили, щоб вони більше жили майбутнім. Насіння перемоги вже давало свої результати. І тепер ми просто отримуємо від громад певні запити. Ці громади постійно від нас отримують продуктові набори. Але ж продукти то одне, а земля своє, да? Особливо коли ти е, ростеш її біля свого будинку, це зовсім інше. Отримують багатодітні родини, родини В П О. Е, даємо цим шансом можливість людям знайти нову домівку, да? Відчути себе вдома, не просто в приймах, як вони кажуть, да? На новому місці, а коли ти вже своє посадив, то то вже воно твоє. В Хмелівську громаду ми привезли шістсот наборів. Загалом у нас був запит на чотири тисячі триста десять наборів на нашу Сумську область.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.